Є на півдні Грузії мальовниче містечко Дманісі. Зовсім невеличке, але відоме на весь світ. Поруч із ним розташовані руїни великого середньовічного міста фортеці. Десь так між 7 та 12 століттям тут був, кажучи сучасною мовою, логістичний центр. Адже саме тут проходило одне з відгалуджень великого шовкового шляху. Але по-справжньому прославили його рештки давніх людей, знайдені в 90-х роках минулого століття. Їх робить цікавими вже один їхній вік – 1 мільйон і 700 тисяч років. Це одна з найстаріших подібних знахідок за межами Африки, де з'явилися перші люди. Знайдених у Дманісі людей науковці назвали Homo georgicus, тобто людина грузинська. Хоча, звісно, ніякого стосунку до сучасного населення Грузії вони не мають. І взагалі, хоча вони й були людьми, але точно не такими, як ми з вами. Жодних образ, просто вони дуже відрізнялися анатомічно. Наприклад, об'єм черепа в них приблизно удвічі менший за наший. І воно не дивно, бо пройде ще майже 1,5 мільйони років, поки з'являться, як кажуть науковці, люди сучасного анатомічного типу, такі як ми з вами. Всього було знайдено кілька черепів Homo georgicus. Один з них належить дорослій людині, років, може, 40. Швидше за все, цей чоловік за тодішніми мірками був старим. Цікаво, що на момент смерті в нього лишився лише один зуб, а решта зубних лунок заросли кістковою тканиною. Це означає, що без зубів, тобто майже без зубів, він прожив досить довго, можливо, кілька років. Якщо сучасна людина втрачає зуби, це, звісно, дуже неприємна ситуація, але точно не трагедія завдяки розвитку протезування. Але як беззуба людина вижила в далеку доісторичну епоху? На жаль, швидше за все, ми ніколи не дізнаємося правильну відповідь. Але Давид Лордкіпанідзе, відомий грузинський антрополог, який досліджував ці знахідки, припустив, що про того чоловіка із далекого минулого піклувалися його ближні. Якщо справді так, то погодьтеся, це багато що говорить про тодішні стосунки між людьми. Привіт! Мене звати Дмитро Сімонов, я науковий журналіст і ведучий подкасту «Пігулка еволюції», який ви зараз слухаєте. Це історії про те, хто і як змушує людство еволюціонувати, виправляти помилки минулого і змінюватися на краще. І чому не існує ніякої чарівної пігулки, яка вирішить усі наші проблеми. Сьогодні ми поговоримо про права людей з інвалідністю. Чи відрізняються вони від прав усіх інших людей, як змінювалося ставлення до людей з інвалідністю упродовж історії і завдяки кому воно змінювалося. А також спробуємо розібратись, що ж таке інвалідність і до чого тут знахідка давніх людей у Дманісі. Поїхали!
Навіть якщо ви ніколи не ставили собі це питання, інтуїтивно ви уявляєте, що означає поняття інвалідність. Проте визначити його не так просто, як здається. Якщо ми зазирнемо до Конвенції про права осіб з інвалідністю, то там є таке визначення. Я навмисно цитуватиму повільніше. До осіб з інвалідністю належать особи зі стійкими фізичними, психічними, інтелектуальними або сенсорними порушеннями, які при взаємодії з різними бар'єрами можуть заважати їхній повній та ефективній участі в житті суспільства на рівні з іншими. Досить складно з першого разу, чи не так? Давайте розбиратися. Увагу привертають принаймні два моменти. По-перше, інвалідність може мати зовсім різну природу, якщо дивитися з погляду медицини. Наприклад, якщо людина втратила руку через виробничу травму, це інвалідність. І якщо вона не бачить або не чує від народження, це теж інвалідність. Тяжкі психічні розлади також можуть приводити до інвалідності. Другий важливий момент полягає в тому, що проблеми в людини виникають не тільки і не стільки через її захворювання або стан, а через бар'єри, з якими вона стикається у своєму житті. І це важливо розуміти. Наприклад, людина на кріслі колісному може їхати доріжкою в парку приблизно так само, як багато з нас ходять цією доріжкою своїми власними ногами. Але щойно перед нами будуть сходи вгору чи вниз, ми одразу опинимося в різних становищах. Сходи – це бар'єр для людини на кріслі колісному, але бар'єри можуть бути різними і далеко не тільки фізичними. Поняття інвалідності, так само як ставлення до нього з боку суспільства, змінювалося упродовж історії. Ось приклад. Я впевнений, що Homo georgicus не користувалися такими поняттями, як інвалідність. Але того чоловіка без зубів, швидше за все, можна було вважати особою з інвалідністю на той час. А сьогодні навряд чи, тому що медицина відносно легко вирішує такі проблеми, як втрата зубів. Загалом, інвалідність досить поширене явище в сучасному світі. За даними ВООЗ, вона стосується приблизно кожного шостого мешканця планети. Тобто в абсолютних цифрах це 1 мільярд і 300 мільйонів людей. В Україні майже 11% людей мають інвалідність. Перш ніж продовжимо рухатись далі, давайте домовимось про правильні слова. Точніше, домовилися про них вже до нас, а ми їх лише згадаємо. В Україні кілька років тому на законодавчому рівні затверджено термін «особа з інвалідністю». Відповідно, некоректно говорити «інвалід», як це робилося раніше, так само як інвалід війни чи дитина-інвалід. Так само некоректне формулювання «особа з обмеженими фізичними можливостями». Я, наприклад, навіть в найкращі свої роки не міг 100 метрів пробігти за 12 секунд. Натомість Усейн Болт пробіг 100-метрівку швидше, ніж за 9,6 секунд. Мої фізичні можливості явно обмежені. Припускаю, що ваші теж не безмежні. Люди з особливими потребами також некоректно. Хтось потребує тиші, а в когось є потреба в гучній музиці. Напевно, для кожного його потреби в чомусь особливі. Отже, правильно, особа з інвалідністю або, як варіант, дитина з інвалідністю, коли йдеться саме про дитину.
Упродовж історії в суспільстві панували різні моделі ставлення до людей з інвалідністю. Вважається, що в давніх суспільствах до інвалідності ставилися як до чогось даного згори, як правило, у вигляді покарання. Тому таких людей ховали вдома, в гіршому випадку їх могли вбити, а в кращому поселити в якомусь храмі у якості, так би мовити, обраної людини. В цьому сенсі чоловіку з Дманісі могло дуже поталанити. Хоча я можу припустити, що турбувалися про нього саме близькі люди, а іншим до нього швидше за все було абсолютно байдуже. Жорстоко? Так, жорстоко. З іншого боку, що могло зробити давнє суспільство з його рівнем розвитку медицини і технологій? Хіба що мріяти про краще. Тому на наступному історичному етапі до інвалідності ставилися як до хвороби. Людина з інвалідністю хвора, тому її потрібно вилікувати. Приблизно так. Погодьтеся, це краще, ніж до того, але є кілька серйозних проблем. Одна з очевидних полягає в тому, що навіть медицина 21 століття з її генетичними ножицями та іншими інструментами з області наукової фантастики лишається безсилою перед безліччю хвороб. Але що не менш важливе, при такому підході людину з інвалідністю розглядають в першу чергу як пацієнта, якого треба лікувати, а не як людину, яка має права і є таким же членом суспільства, як і будь-яка інша. До речі, а які права мають люди з інвалідністю? Коротка відповідь – точнісінько такі самі, як і будь-яка інша людина. Це дуже важливо і нескладно зрозуміти. В 1948 році ООН прийняла Загальну декларацію прав людини. Вона стала наслідком переосмислення досвіду Другої світової війни. В цьому документі записано, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. А також написано, що, далі знову буде цитата, кожна людина повинна мати всі права і всі свободи, проголошені цією декларацією, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового, станового або іншого становища. Там точно не написано, що людина, яка, на жаль, народилася без ноги, втратила руку в ДТП або послуговується мовою жестів, має якісь особливі права. І так само не написано, що вона позбавлена якихось прав, які мають решта. Отже, особи з інвалідністю мають всі ті права, що й будь-яка інша людина. Тобто немає жодних проблем. Проблеми, на жаль, є. Особи з інвалідністю мають права, але дуже часто не мають можливості реалізувати ці самі права. Через ті самі бар'єри. Повернімося до нашого простого прикладу із парковою доріжкою. Стаття 6 Декларації прав людини каже про те, що кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави.
Тобто людина у кріслі колісному має право пересуватися там само, де й будь-яка інша людина, а от можливості немає через фізичні бар'єри. Або інший приклад. Стаття 21 говорить про те, що кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Це означає, що та ж сама людина на кріслі колісному має право голосувати на парламентських або президентських виборах, як і будь-яка інша людина. Але, знову ж таки, якщо на її шляху будуть сходи, реалізувати своє право вона не зможе, принаймні без сторонньої допомоги. І людина з дуже слабким зором також має право голосувати, але самостійно цього зробити вона теж не зможе. Буквально кілька десятиліть тому навіть у найбільш прогресивних країнах світу люди з інвалідністю стикались з такими та іншими бар'єрами на кожному кроці. Щоб зруйнувати ці бар'єри, в переносному сенсі слова, активісти в різних країнах пройшли складний шлях. Одна з найвідоміших сторінок увійшла в історію під назвою Capitol Crawl, що можна перекласти приблизно як «повзучи на Капітолій». Одного дня 1990 року біля американського Капітолію, будівлі, де засідає Конгрес, зібралися десятки людей з інвалідністю. В одну мить вони покинули свої крісла колісні та милиці і почали лізти високими парадними сходами до входу в будинок, хто як міг. Головна вимога цих людей полягала в тому, що Конгрес має прийняти акт про захист людей з інвалідністю. Акція вразила законодавців і підштовхнула їх до того, щоб зрештою вони таки прийняли цей важливий акт. Україна успадкувала від Радянського Союзу систему, де люди з інвалідністю жили ніби в паралельній реальності. Вони вчилися в спеціальних школах, жили в спеціально створених для них інтернатах, працювали на підприємствах, які були побудовані спеціально для них. Фактично, в такій ситуації вони були виключені з життя суспільства і жили в такому собі гетто. І лише зараз ми намагаємося реалізувати ідею інклюзивності. Вона передбачає, що люди з інвалідністю включені в життя так само, як і будь-яка інша людина. І це, звісно, не лише про зручні доріжки в парку, але й про громадський транспорт, про школи, лікарні, торговельні центри і кінотеатри, про світ, в якому немає бар'єрів. І ось буквально два реальні приклади, як це може працювати. Андрій Демчук зі Львова створив спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає озвучувати звичайні фільми для людей, які не бачать або мають слабкий зір. Це так зване тифлокоментування, фактично стисла розповідь про те, що ж там відбувається на екрані. На жаль, в Україні є лише декілька фільмів з такими коментарями, а всі решта лишаються недоступними для людей, які не бачать або мають слабкий зір. І ще, до речі, Андрій Демчук веде на платформі Прометеус дуже класний курс про захист прав людей з інвалідністю.
І ще один приклад. Проєкт On Three Wheels, тобто на трьох колесах. Він теж, до речі, зі Львова. Учасники проєкту допомагають людям з інвалідністю сходити на карпатські вершини. У The Ukrainians є про це цілий випуск подкасту «Роби добре». Називається «Сашко Луцик. Походи в гори для людей з інвалідністю. Інклюзія у Лісабон на велосипедах». На цьому все. Дякую, хто дослухав до цього моменту. Це був подкаст «Пігулка еволюції», а мене звати Дмитро Сімонов. Я хочу нагадати, що цей подкаст реалізується завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України». Дякуємо їм. А на завершення запрошую поставити нам 5 зірочок в Apple Podcast та Spotify, а також написати відгук, якщо бажаєте. Це допоможе іншим дізнатися про нас. Дякую і ще обов'язково колись почуємося. На все добре.